Скорпіони, таро-прогноз для вас на березень місяць. Почнемо розклад із, на трьох колодах будемо дивитися. Перша Райдера Уейта, Колесо року і сімдесят вісім дверей. Так, ну що нам початок місяця дасть для вас, скорпіони? Так, суд. І перша карта суд. Все, що було раніше, все буде змінюватися. Пере, пере, будете переоцінка цінностей. Може і справді буде якийсь суд. Ця карта показує також і лікарню, ваше все. Може, у вас якийсь зараз проходить судовий процес, і треба бути уважному, звернутися за допомогою до консультації, юристи, все. А так суд – це карта, яке те, що було раніше, все в минулому, і у вас починається нове життя. Це початок нового життя. Суд вирішує вашу долю. Так. І двойка мечів. Це значить, що ви вагаєтеся, ваша ситуація невідома, критичні такі стани, але ви вже не можете жити по-старому, і це все підтверджується, і буде початок нового. Не бійтеся, це такий двобій за себе, знімайте пов'язку з голови і йдіть сміло вперед. Так. Конфлікти. Двійка мечів – це конфлікти, можуть бути вдома, на роботі, двояка ситуація. І третя карта, Паж Пентаклів, це карта маленького доходу. Може ви будете, може це вся конфліктна ситуація із-за дітей. Це карта турботи за дітей. Може ви будете аліменти получати в суді. Або це також так, це заробіток на початковому етапі. Може ви підете на курси і будете працювати. Це якийсь додатковий маленький заробіток до основної роботи. Пажі – це завжди додаткове щось маленьке, або турбота про дітей, або турбота про літніх людей. Це щось маленьке. Так, перша неділя. Дивимося середину місяця. Скорпіони. Середина місяця для вас. Так, колода, колода, колесо року Так, і перша карта туз жезлів. Вказує на те, що вам пора діяти, якась дорога, поїздка, переїзд, зміна роботи, зміна якогось процесу такого в житті. Жезли вказують, що вам пора діяти, це дія. Переїзд, всі, всі такі зміна може місця, місця проживання, зміна, зміна всяких таких, все, що у вас було, буде змінюватися. Так, яка гарна карта. Закохані. Ця карта показана тим, що у вас період іде, у вас дружба, період закоханості, це може зустрінете якогось, якогось людину, чи чоловіка, чи жінку. Це може навіть пропозиція руки і серця, але це також і показує на професію, може у вас партнерські відносини, може у вас фірма на двох, робота якась, це, ну, або карта вибору. Може ви хочете поміняти роботу і вибір буде вдалий. Це карта вдалого вибору, як і партнерів по бізнесу, так і партнерів по життю. І навіть на цій картинці намальовано, що люди закохані і він зробив пропозицію своїй коханій. Карта кохання. Так, і це все підтверджується третьою картою. Це карта, карта зірка. Ой, бійтеся своїх бажань, це карта бажань. Те, що ви хотіли, ось туз, він вам вказує, що е, треба міняти, змінюватися на зустріч, яка позитивна, а це зірка, всі ваші е, будуть мрії здійснені. Але це також, а може ви підете на концерт до якоїсь зірки, або самі будете вести себе як зірка, і це буде дуже добре. Так, і що нам принесе остання тиждень березня? Дуже гарний розклад. Так, останній тиждень березня. І знову, і знову до вас іде пропозиція, такий валет жезлів, подарунок вам приносить, ви відчиняєте двері і впускаєте цю пропозицію у своє життя. Ви чекаєте цього, у вас йдуть позитивні зміни в житті. Так, все якісь відносини, все щось нове у вашому житті. Так.
О! Карта місяць. Карта місяць може затінювати якісь ваші думки, почуття, але це також вказує і на вагітність, тут вагітна жінка, а також на якусь тайну, те, що ви виносюєте, це карта довгого. Може, ви поміняєте роботу і у вас буде прибуток. Карта місяць показує на те, що ви чогось будете чекати. І буде теж результат. Карта результату, але це не бистрого результату, це треба трішки почекати. Так. О! І результату ви дочекаєтеся. Карта Мир вказує на те, що те, що ви довго будете винашувати у своєму житті, це роди, ось жінка народила дитину, значить ваша ідея, ваші думки, все, що ви задумали, це все здійсниться. Всі ваші мрії, ось по цій карті, всі мрії здійсняться, і буде все так, як ви. Дуже гарний розклад, дуже чудовий. Я вам бажаю, щоб все здійснилося для вас, стрільці, позитивного в цьому місяці, в березні. І до слідуючих зустрічей в квітні.